Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж машин-помічників. Через зелені двері гаража виїжджає пікап. Пікап – це легкий автомобіль, який має позаду відкрите місце для невеликого вантажу. Цікаво, за яким вантажем їде наш пікап? Як ти гадаєш, що він повезе? Ох, довгі важкі колоди? Дивись, кран вантажить їх у пікап. Одна колода, друга колода, третя. Як багато колод. І як небезпечно вони стоять. Пікап, їдь обережніше. Ні, тут ти не проїдеш. Возити такі довгі колоди на маленькому пікапі не можна. Три колоди покотилися до річки. Що ж робити? Тепер катер не може пропливти під мостом. Хто допоможе дістати колоди з води? Це лісовоз зі спеціальним захватом для колод.
Зелене світло. Проїжджай, лісовоз. Лісовоз під'їхав до річки, підняв стрілу і відкрив захоплювач для колод. Ззаду у лісовоза спеціальна довга платформа. На неї колоди можна покласти горизонтально. Колоди з пікапа теж перевантажимо на платформу лісовозу. 4 колоди, 5. А де шоста колода? Шукаємо. Ось вона, на березі річки. Підіймай колоду, лісовозе, і вирушай на тартак. Пікап повертається до гаража. Лісовоз теж їде у гараж. Він вже впорався зі своєю роботою.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо. Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки-помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу?
Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота! Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Зранку машини-помічники виїжджають із гаража. Хто перший? Це червоний трактор із причепом. А у причепі корова. Корова, тобі час на ферму? Трактор, поїхали. Трактор під'їжджає до перехрестя. Зелений, можна проїжджати. Виходь, корова. Який у тебе голосний дзвіночок. Червоний трактор повертається до гаража. А це зелений трактор з великим зеленим причепом. У цьому причепі трактор повезе сіно на ферму, щоб годувати тварин. Трактор привіз сіно для корови. Хто допоможе його розвантажити? Звісно, навантажувач. Подивися, які у нього вила спереду. Ними буде дуже зручно піднімати та опускати великі тюки сіна. Поїхали, навантажувач. На світлофорі червоний, треба зупинитись. А тепер можна їхати. 1, 2, 3, 4, 5.
Як багато сіна! Смачного! Навантажувач повернувся до гаража. А це молоковоз. Має велику цистерну. На ній написано «Мілк» – молоко. Молоковоз теж їде на ферму. Корова весь день жувала сіно і тепер має багато молока, яким вона поділиться. Молоко заливають у велику цистерну молоковоза. Дякую, корово! Машинки-помічники.